Подивіться, діти, це є ранок пізньої осені. Туман, дерева стоять голі, мокро. Бачите? Подивіться, яким ковриком устелена земля. Бачите, але вже краси того листя все менше і менше. Але ще наші очі радують квіти.
Їжачку-хитрячку нашому дуже-дуже в садочку сумно, тому що діток немає, тихо, ні з ким погратися, ні з ким поговорити. І наш їжачок-хитрячок сходив в наш парк і назбирав різного-різного листячка з різних дерев, із липи, з каштану, з горобини, з тополі. Багато-багато листочків він назбирав, різної форми, різної величини. Але ж не просто він їх збирав. Їжачок, а для чого тобі треба так багато листочків? Ой, дітки, чую, їжачок-хитрячок говорить, що він сьогодні хоче малювати незвичайну осінню картину хоровод листочків. Діти, а щоб нашому їжачку-хитрячку працювати було цікаво і практично, ми повинні заготовити фарби різного кольору. Ми сьогодні взяли жовтого, червоного та зеленого кольорів. Листочки, які у вас є, ви, мабуть, теж граєте, ходите до парку, збираєте листячко. І аркуш паперу. Сьогодні ми взяли великий аркуш паперу, тому що їжачкові захотілося багато-багато намалювати різнокольорових листочків. І так, діти, беремось за роботу. Але пам'ятаймо, не бійтеся замазати ручки, фарба змивається. Беріть листочки, які вам до вподоби. І уявіть, дітки, що ці листочки крутить вітер, і вони водять свій хоровод. Що ж, їжачок-хитрячок, за роботу! Вибирай собі листочок.
Один листочок у нас вже погуляв. Подивіться, ми набирали на листочок червоної фарби і ним танцювали, водили хоровод. Беремо інший колір. Подивіться, діти, їжачок-хитрячок брав різні листочки, набирав різної фарби і малював. Ось така уже у нас появляється картина хоровод листочків. Але я хочу вам ще дещо сказати про кольори. Дітки, візьміть і попробуйте. Змішайте жовту з червоною фарбою і подивіться, який колір ви отримаєте. Та набирайте цей колір листочками і продовжуйте малювати. Правильно, дітки, коли ви змішали червоний і жовтий колір, у вас появляється оранжевий. Будь ласка, працюйте оранжевим кольором. Але дивіться, будьте уважні. Червоного додавайте до жовтого потрошечки, щоб у вас появився оранжевий колір. А потім, коли будуть листочки оранжеві, ви, будь ласка, візьміть, змішайте червону з зеленою фарбою і набирайте на листочки і продовжуйте малювати. Подумайте, подивіться, який у вас колір з'явився. Так, діти, коли ви змішали червоний і зелений колір, у вас з'явився коричневий колір. І ось коричневих листочків ми з їжачком, хитрячком і добавили. Подивіться, яка у нас одержалась картинка з незвичайних різнокольорових листочків. Ми чекаємо на ваші картини. Будь ласка, працюйте, не бійтесь замазати ручки, не бійтесь, що у вас щось не получиться. Все у вас буде добре. Діти, а ще ми пропонуємо з їжачком-хитрячком змішувати кольори. Подивіться, Коли ви змішаєте червоний з жовтим, ви отримаєте оранжевий колір. І можете цим кольором теж помалювати. А якщо змішати червоний з зеленим, тоді у нас появляється коричневий колір. Нумо до роботи, діти! Беремо листочки, які у вас є, які вам подобаються. Давайте, набирайте красочку та шелестіть листячком по бумазі. Так, дивіться, який у нас різнокольоровий хоровод осінніх листочків. Ну, молодець, їжачок-хитрячок, придумав так придумав. Діти, за роботу! Не бійтесь вимазатися, не бійтесь, що у вас щось не одержиться. Все у вас одержиться. Буде і у вас красива картина, як у їжачка-хитрячка, а може ще й краще. Надсилайте, ми будемо чекати. Стою я, діти, біля вікна нашої групи і хочу показати те, що я бачу через вікно. Ми подивились, який був ранок. Темний, туманний, мокрий. Але пройшло декілька годин, і погода змінилася. Зараз в місті в Херсоні сонячно, але прохолодно. Бачите, дерева є ще в листі, а є вже зовсім-зовсім голі. Скоро стане ще холодніше. І хотілося би зараз з вами поговорити про пізню осінь. Які ж прикмети пізньої осені? Яка вона? Вона темна, дощова. День у неї, як заячий хвіст. День короткий, а ніч довга. Скоро-скоро вже буде дуже холодно. Тому я вас прошу слухатися старших, одягатися тепліше, щоб не захворіти. Дітки, а подивіться навкруги. А у вас в тому місті, де ви зараз знаходитеся, яка погода? Може, хтось із вас розкаже і покаже нам відео? Я буду дуже-дуже чекати. А зараз ми з їжачком-хитрячком хочемо вам запропонувати творчу роботу. Готуйтесь!